Чому морська вода солона? Ви коли-небудь замислювалися, чому морська вода така солона? Це не просто випадковість, є кілька основних причин, чому моря і океани наповнені солями. По-перше, вода, яка потрапляє в океани з річок і дощів, розчиняє мінерали з гірських порід і ґрунтів на своєму шляху. Серед цих мінералів натрій і хлорид, саме вони створюють знайомий смак солі. По-друге, підводні вулкани та гейзери також вивільняють мінерали в воду, підвищуючи солоність. І хоча вода з поверхні океанів випаровується під дією сонця, солі залишаються, концентруючи свій склад. А ще цікаво, що морські організми, такі як молюски та корали, використовують деякі мінерали для своїх раковин і скелетів. Проте основна частина солей продовжує залишатися в океанах. Це природний баланс, завдяки якому наші моря і океани є такими, якими ми їх знаємо. Хочеш дізнатися більше цікавих фактів? Тоді підписуйся на Markus’ Dose, став лайк та залишай коментар.